Будь ласка, ніколи не використовуйте в польській мові дієслово ruchać się. Річ в тому, що ruchać означає відповідно трахати. Трахати. Я прям буду безкультурно трахати. Ось оце się — це якби додаток ось таке ся. Тобто трахати можна когось, а трахатися можна з кимось. Ruchać można kogoś, natomiast ruchać się można z kimś. Якщо ви хочете сказати, наприклад, порушатися, тобто порухатися в плані пошевелитися, зробити гімнастику, да, то вам треба сказати poruszać się. Poruszać. Poruszać — це, відповідно, якби посунути, а poruszać się — це, відповідно, якби порухатися, тобто дати тілу якісь рухи, походити, поприсідати, якісь взагалі рухи якісь дати, так? Є таке слово, наприклад, як рухи. Рухи. Це якраз таки ось оці рухи. Рухи. Є таке слово, наприклад, як рух. Наприклад, коли кажуть, в магазині було багато людей і там щось відбувалося, багато клієнтів і так далі, то можуть сказати, w tym sklepie jest zawsze ciągły ruch. Це не означає, що в цьому магазині завжди якась трахунка відбувається. Ні, там ніхто нікого не трахає, просто рух, там постійно якийсь rush time відбувається. Типу, знаєте, як в Макдональдсі постійно багато людей, w McDonaldzie jest ciągły ruch. Рухи, це вам може начальник на роботі сказати: «Ей, Анджей», ну, типу Андрій, «рухи, рухи». Це не означає трахай, трахай. Ні-ні-ні, в цьому контексті це абсолютно нормально. Це означає, типу, шевелись, шевелись, типу, давай, давай. Бистріш, бистріш. Є, наприклад, таке слово, як руханка. Ну, руханка — це вже не хороше слово, це вже, типу, потрахушка. Типу, поїбушка, потрахушка, щось типу того. Тож, якби тут треба в цьому всьому орієнтуватися, дорогі друзі. І є ще таке дієслово posuwać. Posuwać. Воно теж означає трахати. Posuwać можна kogoś. Тобто posuwać kogoś — це типу як шпілить когось. От щось типу, знаєте, якщо ruchać — це конкретно трахати, то posuwać — це когось так, типу, ну, шпілить. Але значення повністю те саме. Отже, дивіться, слова, які не треба використовувати, це ruchać, це руханка і це, відповідно, posuwać kogoś. Poruszać się, подвигатися, да? Рухи, рухи, Анджей, рухи, рухи, типу, Андрюха, давай, бігом, бігом, шевелись, шевелись. Рух — це, відповідно, теж якби абсолютно нормальне слово. Ну, а все остальне, я думаю, понятно.